Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні в цей передноворічний день. Давно я виходила на зв'язок уже з вами. І ось сьогодні сам собою з'явився сюжет міжвидове спілкування, як нашій Греті інтересні рибки. Грета заглядає і через скло, Грета заглядає через верх. Їй дуже подобається, мабуть, запах, чи що їй подобається, не знаю, але інтересно. Грей тут теж полюбляє сидіти. Ну, а золота рибка, як ви бачите, Queen Elizabeth, себе почуває прекрасно. Зараз у неї обід, і вона їсть свої улюблені пластівці. Ну і біля неї багато ще друзів. Це терниці. Ну і ще ось одна подруга Грета. То вона сиділа знизу, тепер вона сидить зверху. Отака у нас красуня, яка дуже полюбляє спілкуватися з нашою Лізою. З нашою Лізою, рибкою Лізою. Ну от, треба обов'язково сюди покласти скло. Вова, чуєш? Бо це спілкування нічим добрим не закінчиться. Я вже відчуваю це. Ну, сильно велика заінтересованість у кицьки. Ну, покажи, яка ти у нас красуня. Да? Ти у нас красуня? Вона любить зніматися, ця киця. Ну, от так от. Хоч щось приємне в житті стається. Подивитися на оцих різнобарвних терниці і на отого барбуса кусючого, який ганяється за всіма. От уже ж противна риба. Кусає за хвоста і золоту рибку ось він. Барбусяра оцей. Отакий ось він, бачите? Ну от. Ну що, Грет, ти хочеш уже, щоб я тебе знімала, да? І ти закрила мені все абсолютно. Ну, дай я розкажу про риб, а потім уже про тебе, яка ти хороша. Ну, всі знають, що ти хороша.
Там у нас є. <laughs> Ні, треба твою мордочку знімати, да? Ну, добре, познімаємо тебе потім. Давай, тікай. Ну і ось мені дуже подобаються ці дві, жовта і зелена. Правда, на екрані я зараз не дуже бачу кольори. Якісь вони такі мляві, ці кольори, тьмяні. От, трошки іскажає камера. О, тепер вона зеленіша вже, так як і насправді. Те, що я бачу на екрані. Ну, от поховалися трошки там в зарослях. А оце барбус, це косючка наша. Колись у нас жив у цьому акваріумі сомік один. Ну, мені його захотілося купити, бо він такий був жвавий. Він спочатку так лежить, на дні лежить, нічого типа й не робить, і такий він все спокійний, спокійний, а потім такий шух, і пішов ганять по акваріуму. І він золотій рибці обгриз хвоста. Ну, обгриз так, що стався один каркас від хвоста. Ну, в общем, я це все терпіла. Потім в один прекрасний день посадила його в півлітрову банку, і ми з чоловіком його завезли в магазин. І я думаю, аби його тільки забрали, бо я ж його не можу викинути просто на двір. Ну, я говорю, ви, будь ласка, в мене його візьміть просто безплатно. Заберіть його, бо він у мене такий глум робить в акваріумі, що вже всі риби без плавників. Ну, і ця продавець, звичайно, взяла його. Мені трошки було трохи сумно за нього, бо думаю, як там далі його судьба зложиться. Ну, потім я заходила в магазин, вона мені сказала, що його забрав один чоловік і приходив вже казав, що він дуже задоволений, що така жвава риба, що таке, от і добре, думаю, що цю жваву рибу хтось уже купив. От. А мені взамін тоді дали, я не пам'ятаю вже, якусь рибку маленьку, просто поміняли один на один. І я була рада. Ну, кажу, тільки мені не косючу давайте. <laughs> Ну, от мені якусь дали. По-моєму, теж була маленька в мене золота рибка, тільки вона була не отакого помаранчевого кольору, а вона була, ну, така срібна, от срібляста. Ну, от така історія в мене була з косючкою. З косючкою соміком. Ну, а барбуси жили у мене теж, ну, вони стайкою жили. Не один барбус був, а їх було декілька. Так от, вони теж якось так, що вони не чіпали золоту рибку. А оцей получився в мене один, якось так. І ганяє всіх. Ганяє золоту рибку, ганяє і тернецій. Ну, ось зараз він там десь сховався. Зараз може виплигнути, ото як собацюра із кущів. Оце він так себе поводить.
Ну, ось він плаває. І робота всім є, щось вони там ходять, ловлять, пасуться, і на дні щось там шукають. Ну, от терниці красиві. У них такий хвост, такий плавничок такий ззаді, в неї як спідничка. Повернулася так, що не видно. От. Ось. Що інтересно, що коли я приходжу на кухню вранці, скажімо, чи ну, будь-коли там, ну, чи ми обідать сідаємо, чи просто так щось роблю, чи просто зайшла. Зразу всі риби до передньої оцієї поверхні акваріума. І всі дивляться. Якщо я беру їхню баночку з кормом, вони зразу всі припливають. Ну, зараз вони ситі, я не знаю, як зараз буде реакція на це, бо вони тільки що поїли. Ну, а взагалі, як я тільки беру цю баночку, так вони зразу припливають. Ну, що вони не доїли навіть те, що я кинула їм, так що вони зараз не реагують. Так що вони по-своєму реагують на все. Ну, ось такі от у мене красунчики. Такі собі красунчики. Барбусик, тернеції і золота рибка, у якої є своя історія, яку ви знаєте, я вам розповідала. Це та рибка, яка пережила в холодному акваріумі нашу евакуацію і вижила. Чудом Господнім <laughs> ця рибинка вижила, ми її дуже любимо. Вона для нас тоді принесла таку радість, коли ми побачили, що вона жива. Серед усіх інших мертвих риб одна рибка осталася жити. Це було нам такий подарунок був. Це для нас було таке щастя, маленьке щастя у ті буремні дні, про які без сліз згадувати важко. Ну, так от, дорогі друзі, покажу вам іще свої рослинки. Ось мій цитрусовий садочок.
Перед вами мандарин. Мандарин поки не дає приросту, жде весняного сонечка. Уже сонечко повернулося на літо, і я думаю, що скоро буде все по-весняному. Ну, а тут кумкватик. Ось він. Кумкват дав трошки приросту. Лимони Мейера і Майкопський. Ну, а за вікном малеча гуляє, котик ходить. Щасливі сусіди з внуками. Ну, а тут монстера. Монстеру я переставила, як ви бачите, на низ, бо вона в мене закриває все світло для апельсина. Апельсин зараз уже біля самого вікна, щоб йому трошки було світла більше, щоб давав прирости на весну. Ну, поки що він в стані спокою. <clears throat> Ну і ось розмарин. Розмарин стояв в кімнаті, а тепер я його переставила сюди, бо йому катастрофічно не вистачає світла. І от він був із такими квітковими бруньками, а ці брунечки всі, ось вони поприсихали, тому що світла йому не хватало. І він почав випускати зелені, бачите, які світлі, світлі, світлі. Коли не вистачає сонця, ну то тоді робляться такі світлі, такі пагінці. Ну і що? Прийшлось мені шукати місце, куди його поставити. Ну, ось, бачите, який довгий вигнався пагінець. Це ж явно тягнувся до сонця, до світла. Ну, в общем, в кого буде розмарин і хто, може, з ним має якусь проблему, то одна із проблем – це нехватка сонячного світла. Дуже любить світле місце. І треба йому це шукати. Ну, у мене житло невелике, то дуже важко поставити правильно ці рослини. Ну, ось я його занесла сюди, тут уже забрала те, що стояло, і відбулася, так сказати, ротація. Ну, і ось тут ці рослини, що я забрала із двору. Ось одна із них.
Це брукмансія, ну, ви пам'ятаєте, вона грамофонами такими квітує. І ось вона зимує у мене отут. Ну, от я обрізала дуже так сильно-сильно її і сюди поставила. Ну і там іще бакопа. Бакопа стояла в коридорі, їй знову ж таки не хватало світла, і вона почала підсихати. Я її обрізала і поставила ото сюди вже на вікно, натулила тут все на світі. Ну і ось іще одна брукмансія, вона ж пішла рости. Я її обрізала, там один стовбур остався. Ось бачите, який пень от того стовбура, геть все пообрізала. Ну, а вона з бокових почечок подавала оці прирости такі і пішла рости. Ну і бакопа на підвіконні он стоїть. Ну що ж, посохла бакопа. Поставалося там трошки листочків зелених, то я бігом на вікно. Маю надію, що вона відійде. Бакопа теж страждає від нестачі світла. Ну, мене просто не було вже де ставити, я в коридорі просто поставила. Ну, це моя бібліотека. Тут багато книжок, книжок моїх медичних. От. Ну і такі книжки. Багато різної літератури. Ну, ось мій друг по житті, моє фортепіано. Воно у мене для душі. От. Коли погано на душі, то я йому розповідаю про все. А воно слухає і мені відповідає своїми тонкими струнами. І каже, все буде добре, не переживай. Ну, ось іще мої подарунки. Колись мій дядя Вася, мамин брат, подарував мені збірку <clears throat> шеститомник Шевченка. Ось він у мене тут стоїть. І ще ось одна книжечка у мене «Кобзар». Тарас Шевченко «Кобзар». Я вам зараз покажу, що тут підписано. Дорогій Наталочці в день народження від всіх нас 16 березня 71-го року. Це теж мій дядя Вася. Нема вже його. От. І від сім'ї, від цієї, від моїх сестричок, від Себе від тьоті зробив мені такий подарунок. А ще Михайла Коцюбинського, Івана Франка, ось книжки стоять, Остапа Вишню, Нечуя Левицького. Ну, деякі з них я сама купувала, правда. От, Остапа Вишню. Це мої покупки, скажімо. Нечуя Левицького це дядя подарував. Ну і Коцюбинського він теж. Ну і збірка цього Шевченка. Ну, а ще тут у мене ось рослина одна є. Я зробила їй кашпо із отакого собі, не знаю, як це, ну, глечик такий. А там зверху Вальтер Скотт іще стоїть. Люблю книжки. Вони живі, у них думки, історії чиїсь. Книжка, вона відрізняється від електронної книжки. Це жива книжка. Тому вони у мене є, і я навіть і не думаю їх здавати на макулатуру, як багато хто робить, це жахи. От, ну, це моє таке особисте. І тут мій зелений куточок. Він із пальмочок складається, авокадо має такі от листочки. Деякі з них ось трошечки підсихають. Я думаю, що це все-таки нестача світла. Ну, не хватає тут світла, звичайно, їм. А ось на підвіконні у мене кава. Маленька ще росте кава. А з вікном моя улюблениця Анабель. <clears throat> Дорогі друзі, ну і ще підведу вас до своїх орхідей і до дендробіума. Дендробіум продовжує квітувати. Як же він пахне? Я таки не ідентифікувала цей запах. Який весняний-весняний запах. От я не можу вам сказати, от я такі запахи відчувала, проходячи в переході метро, там, де продавалось багато квітів, або в квітковому магазині. От такий от приблизно запах. Ну, дуже пахне. Бачите, які інтересні пелюсточки. Вони на кінцях мають такі фіолетові включення. Дуже ніжна квітка.
Ця квітка квітує на нових приростах, які виросли в мене. Зараз уже тут вдома, ось вони. Раз, два, три, чотири. І оті два прирости — це ті, з якими купувався ця квітка. Дендробіум мені подарував чоловік на 8 березня минулого року. Дуже запашна і дуже ніжна, прекрасна. Ну, зараз пахне, пахне. Особливо гарно пахне вранці. А тут квітує орхідея. Це подарунок моїх колег. Якщо, може, хтось із вас дивиться мене, я вам дуже вдячна. Цьому подарунку вже років 15, а може і більше. Тож я вам дуже дякую за такий подарунок і за таку пам'ять. Ну, а ось орхідеєчка набирає тільки іще бутончиків своїх, бачите, скільки. І ось нові гілочки. Обіцяє квітувати. Все жде сонечка, все жде весни. Ця орхідея теж стоїть із бутонами, які ще не розпустились. І ось іще одна із них, вона теж обіцяє квітувати. До речі, це ті орхідеї, які збереглися після нашествия орка. Бо ми покинули будинок, поїхали з дому, і багато з них просто не вижили, бо було дуже холодно. Ну, отак зараз на підвіконні у мене. А ось іще один подарунок мого чоловіка. На день народження він мені подарував таку от красиву теракотову орхідею. Вона квітує, ну, вже давно. І ось випускає, бачите, новий пагін, нову стрілку, яка теж обіцяє квітувати. Отакого от вона теракотового кольору. Бордова з теракотовим відтінком. Ну, підходить до штори, до цієї. Ну і отак от вона там на підвіконні живе.
Ну і тут на підвіконні теж квітує, як бачите, рослиночки. Це каланхоє. Білий каланхоє і червоний каланхоє тільки набирає бутони. Це мені синок подарував на 8 березня. Ну, я його обстригла, і ось він знову починає каланхоє квітувати. Це теж подарунок. Каланхоє білий. Ну, а тут трошки я пересадила росточок із пеларгонії. Ну і ось ананас, який собі продовжує рости на цьому підвіконні. Тут банан. І ось іще одне підвіконня. Тут квітує різдвяник. Отака прекрасна різдвяна квітка. Я її посадила дуже давно. Цей різдвяник із моєї роботи ще був директором Книр Микола Федорович. Росте ця квіточка в мене, квітує щороку, радує мене. І рядом з нею каланхоє, он має квітувати. Я тут такий мікс зробила в горшку. І ще один різдвяник, він бордовий, але він зараз ще поки не квітує. Всім, дорогі друзі, дякую за те, що ви завітали на мій канал. Дорогі мої, дякую вам за те, що ви так турбуєтесь, чому я не виходила на зв'язок, чому так давно я не робила відео. Ну, такі були обставини. Буває так в житті, що просто робити відео не можеш. Ну, можливо, колись про це поговоримо пізніше, а зараз я вам дуже вдячна за те, що ви, мої друзі, так піклуєтеся про мене. Чому я не вийшла на зв'язок? Чому мене так давно не було в ефірі? Я і сьогодні не думала виходити, але я все-таки хочу вас всіх привітати із Різдвом Христовим, із наступаючим Новим роком і побажати вам неодмінно мирного неба над головою, здоров'я, Поряд хороших людей, вірних друзів. Хочу вам всім побажати, щоб ваші мрії збулися. Мабуть, у нас усіх одна мрія, щоб Господь Бог благословив наші Збройні сили на перемогу, щоб зберіг життя кожному нашому воїну і щоб всі повернулися додому живими і неушкодженими, і жили в нашій країні щасливо, довго і радісно. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую ще раз. Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.